Radio UA Chicago.
А тепер до Польщі і тої ситуації, яка відбувається там сьогодні і буде відбуватися. Отож, з-під гаслом «Це Польща, а не Брюссель, я не підтримую українців». Саме так поляки продовжують свої протести на кордоні. Сьогодні вони планують і планували повністю заблокувати кордон з Україною саме до 10 березня, у тому числі й залізницю. МЗС України вкотре засудило дії польських фермерів. Отож, цитую, антиукраїнські гасла, які лунають на кордоні, підтверджують політично вмотивований характер акції. Її мета – це провокування подальшого загострення двосторонніх відносин. Про це зазначив речник відомства Олег Ніколенко.
Тож, хто стоїть за протестами, чи справді проблема в українському зерні та як відповість Київ? Зернова криза між Україною та Польщею триває вже майже рік. Можна навіть сказати, що з боку Варшави це одностороння торгівельна війна. Київ жодних обмежень на польський імпорт не вводив, але може це зробити. Проблема з блокадою кордону далека від вирішення. Ба більше, протест фермерів, за яким можуть стояти проросійські сили й гроші, набуває загальноєвропейського масштабу.
Також не дозволяють розпалювати ворожнечу. Отож, польська поліція затримала фермера, який вивісив на трактор плакат зі скандальним зверненням до Путіна. Учаснику протесту, який показав цей банер і висвітлив прапор СССР, направлено повідомлення про пропаганду тоталітарного режиму устрою та розпалювання ворожнечі. Скандальний банер, фото якого поширювався в мережі, було негайно відібрано польською поліцією. Поліція та прокуратура вживають заходів проти його автора. Згоди на таку злочинну діяльність не буде, повідомив у мережі екс-міністр внутрішніх справ Польщі Марчин Кенвіцький.
Тим часом президент Польщі Анджей Дуда заявив, що влада намагається вирішити цю проблему. На його думку, це певний конфлікт інтересів між польськими фермерами, які бояться за своє існування, та виробниками сільськогосподарської продукції в Україні. Він підкреслив, що поляки мають право на протест, і якщо він законний, то влада його захищатиме. Водночас він зазначив, що блокування кордону є лише рішенням фермерів, а не польського уряду.
Польський міністр Криштоф Гетман, в свою чергу, теж підтримав блокаду поляків на кордоні. Я так розумію, вони вийшли на дороги. Фермери мають право на протест, вони мають право висловлювати це різними способами, сказав міністр розвитку та технологій Польщі. Тож він додав, що протест фермерів не має нічого спільного з політикою.
Radio UA Chicago.